Друзі, ось і продовження обіцяне влогу за вівторок. Такий він вже в мене вийшов з двох частин. Часто вже стало так траплятися, що багато матеріалу, не хочу робити занадто довгі відео. І ось, будь ласка, ось наслідок. Тепер друга частина. Якщо ви не бачили, що відбувалося в попередній, то, будь ласка, перейдіть, погляньте, я залишу десь тут посилання, передивіться, щоб бути в контексті, так, що відбувалось далі після обіду. Адже я буду продовжувати вас тримати <laughs> в курсі справ, що там до мого штрафу також. Приємного вам перегляду. Нагадую про збір на автівку, на пікап. Посилання, як завжди, є під цим відео. Долучайтесь, будь ласка, до збору і цікавого перегляду. Так, пообідала, трошки відпочила. Я з торбами. Мені треба заїхати в Ресто де Кюр, забрати продукти для наших українців, які за 12 кілометрів звідси живуть, немає можливості приїхати. Немає автівки зараз, тож таке. І тільки що я зрозуміла, зазвичай у мене два набори торбинок, як ви пам'ятаєте, бо я забираю вівторок дітей і їду в соціальний магазин. Сьогодні мені не вдасться це зробити, бо я працюю до 5-ї. Працюю до 5-ї, магазин там до 5:30, здається, якось так. Тож зачинятиметься вже. А мені ж ще дітей забрати треба, ну, Лію забрати, тож я ніяк не встигатиму. Пролітаємо, скоріше за все, на цьому тижні. Я ще до вчорашнього вечора була впевнена, що в мене вийде, але нехай. Не страшно. Тож зараз заберу продукти і мені знову повернутися треба. У мене буде будинок біля церкви, в якому я в суботу була останній раз. Так, припаркувалася майже на тротуарі. У мене тепер травма надовго з паркуванням. Так, готово. Витратила 10 хвилин на це. Ну, це завдяки тому, що мене пропускають без черги. Знають, що я працюю. Ще й встигаю, у мене 5 хвилин. Так, каже, де ваш ключ?
Хотіла колись показати, ось тут написано французькою «Avancer jusqu'au feu». Наблизьтеся прямо під світлофор. Так, до речі, тут довго стояти. Якщо не знати французької, можна тут довго стояти, якщо далеченько стали, бо тут стоїть датчик, і світлофор вмикається тільки, якщо є автівка. Якщо автівки немає, то світлофор не вмикнеться. Ось так. Я була неуважна, здається, на самому початку такий був один момент. Ну, не те, щоб я супер довго стояла, але поки не зрозуміла <laughs> напису, трошки постояла. Або, здається, мені хтось там посигналив чи щось, ну, не пам'ятаю, але точно не з першого разу я звернула увагу на цей знак. Ось так, ось така дрібничка ще. Так, сонечко, я взагалі розраховую, що зараз мене відправлять за продуктами. Здається, я вам вже це казала. Але якщо ні, на всякий випадок закрию від сонця, машина дуже нагрівається. А тут співробітники муніципалітету прибирають, стригають, прибирають травичку, щоб було гарненько. Теж це паркінг. Ось тут, за ось цими заростями, знаходиться громадський туалет, бачите? ВС. Окей, все. Я таки їду. Все за планом. Carrefour Drive. Дещо ще докупити. Зараз буду користуватися своїм службовим становищем. Куплю, придбаю багетів. Нам давно вже нас закінчилося. Вчора останній шматочок розморозили. Так що якраз буде в мене нагода, бо я там буду поруч. Згадала про цю парковку. Я ж паркувалася раніше багато сотні разів на синій такій розмітці, але ніколи надовго. Ось, наприклад, біля пошти, біля банку, тут все ось так синя розмітка стоїть. Ось так. Тепер знатиму. Тепер знатиму, в чому різниця.
Це в мене тепер червоною ниткою в цьому влозі <laughs> будуть мої зауваження щодо цього штрафу. Така ось наука. Дорога мені наука. Добре, головне не перетворювати це на ниття. Просто, просто живемо далі. Майже на місці. Так, щоб ви розуміли, мені треба зайти ще додатково, окрім замовлення, яке було раніше зроблено, мені треба придбати ще два стейки, як я минулого разу купувала, яловичі. І вино, <laughs> червоне вино, боже, це такий виклик купувати. Я вам зараз покажу, як виглядають в середньостатистичному супермаркеті французькому полички з вином. Я запитала, яке. Ну, довелося сфотографувати те, яке в неї стоїть на столі. Там півпляшки десь залишилося. Сфотографувати, щоб підібрати точно таке. Кажу, а якщо не буде такого вона, ну, якесь інше. Кажу, так хоч скажіть, скільки коштує, хоч приблизно вона, та я не знаю. Зараз куплю француженці не таке вино. Це в мене таке. Такий у мене челендж. Це тут бавет треба мені. Бравет, точніше, не бавет. Бравет. Ось таке один. Ось такий другий. Чи менше? Ось такі стейки треба.
Так. Але ж це не все. Ось так це виглядає. Ось тут вино. Тут це основний ряд. Ось так червоний. Ось. За яким принципом це все тут розташовано, я не знаю, поняття не маю. Але ось бачите, цілий такий відділ, де вино в пакетах, в коробках картонних, там всередині пакет пластиковий. І ось тут різна ціна, насправді є дороге вино, але теж в такому пакеті. Ціна за літр, якщо орієнтуватися, таке, наприклад, 4 євро літр. Тобто, відповідно, 3 літри 12 євро. Є 3-літрові, є 5-літрові, є ось 10-літрові <laughs> для тих, кого все серйозно. Ось так це виглядає. І французи доволі часто купують, насправді, в такому пакуванні, тому що п'ють вино стабільно. А келих два в день точно випивають, в обід, ввечері можуть випити. Навіть люди, <laughs> які вже доволі дорослого, поважного віку, вони таке практикують. Молодь, думаю, теж не менше це робить, а то й більше. Кому здоров'я дозволяє. Отже, оце з усього цього мені треба зараз знайти саме те, що в мене просили. Зараз буду на телефоні дивитися фотографію. Так, ось так це має виглядати. Шукаємо. 18-го року врожай. Так, засікаємо час, скільки я на це витрачу. Ще ж може бути підстава в тому, що ось так, наприклад, <laughs> я шукаю по картинці, а виявиться, що його розкупили. Так, тут хоч, дякую, окремо біле і рожеве. Тут половина біле, половина далі рожеве вино. Ось тут трошки ще червоного. О, але, здається, ні, це не червоне. Називається «Життя мене до такого не готувало». <laughs> Добре, ще раз пройдуся уважно і візьму щось. Щось схоже. Так, насправді тут я трошечки вже там можу розрізнити, наприклад, якісь долини. Ось край, типу Бургундії, Бургунь, Гасконь і тому подібні. Ось, наприклад, є медок. Мені треба Сан-Пон, святий міст. Така долина мене цікавить. І там може бути багато різних виноробень, шато, де це все виробляють. І це доволі складно. Знаю, ось, наприклад, Корб'єр, ось так. Це теж край виноробів, і він недалеко від нас знаходиться. Ось Нім, точніше ближче, не те, що близько, але регіон, який не такий далекий. О, не можу знайти. І ціни. Ось, наприклад, це вино коштує 21 євро. Гран Мішан Луп. Великий злий вовк називається. Дуже гарна пляшка, але і ціна серйозна. За 10 євро теж. Луп теж щось з вовком пов'язано. А 18, 7 євро, 2 євро, ось так все впереміжку. 3 євро, 4 євро, 12, 42 євро. Ого. Неочікувано. Причому 23-го року, від року врожаю це не надто залежить, бо там є 15-го року і коштує щось там 5 євро. Десятирічне вино. Десь тут я його бачила. Ось, наприклад, Мадіран. І теж цей край виноробства, бачите, 18-го року, але дорожче. Воно якось все занадто складно. Це ціла наука. Ось так, все, що я можу сказати своїм непрофесійним знанням, своїм <clears throat> сомельє з мене ніякий. Добре, треба визначатися. Пройшло 10 хвилин. Ось таке взяла за 4 євро. Бордо. Все, в мене є багети, тепер треба ще забрати продукти.
Щось нікого немає. Бачите, тут не надто популярне місце. Не так, що всі під'їжджають нон-стоп за продуктами. Тому навіть ніхто не сидить і не чергує. Може, треба кудись підійти. Минулого разу тут ось всі були, мене побачили і обслуговували. Так, підказали, що треба сюди дзвонити взагалі-то. Bonjour, je cherche les courses pour madame. Такі продукти на базі, можна вирушати. Шкода, вам не буде видно, але на вершинах гір в Піренеях сніг. Мені це добре видно. Важко уявити, що при такій спеці може бути сніг десь доволі недалеко, кілометрів 80. Але вгору, звичайно. Так, користуючись ще службовим становищем, на пошту хочу забігти. Поки в мене є пару хвилин, так, бачу, що нічого мені не вдасться, купа народу. Так, думала пару хвилин витратити, нічого в мене не вийде. Там людей 5-6 в черзі посилки отримувати. Посилка прийшла з взуттям. Вчора вони привезли до будинку, не віддали. Нікого вдома не було. І ввечері через те, що були в дантиста, я теж не встигла. О 5 вечора пошта зачиняється. А там взуття спортивне для Семена. Він його дуже чекає. І сьогодні ж я теж до початку 6-ї працюю. Принаймні я спробувала. Оп, ну, таке. Сьогодні не вдасться теж. Завтра вже Іван буде вдома працювати, то зможе знайти час сходити. Прекрасна поліція, яка мене сьогодні оштрафувала. Не буду з ними <laughs> пересікатись зайвий раз, об'їду. Хоча теж перекрив дорогу, поставив на аварійку і стоїть там щось, розмовляє.
На дорозі. Там на літній терасі ресторану щось відбувається, якась дискусія між двох чоловіків, і поліція ж це приїхала, стала теж включилась в процес. Тому вони так. Їм паркуватись можна де завгодно. Добре, в мене 4 хвилини до кінця мого часу тут у мадам, а я тільки ось під'їжджаю. Не страшно. Наступні 2 години в мене мадам, яку я теж добре знаю. Зазвичай я в неї прибирала. Здається, навіть закупів ніколи не робила для неї, приготування їжі, прибирання. Але зараз в мене 2 години в неї, зазвичай одна година. Зараз дві, і позначка стоїть в планері, що треба її транспортувати до лікаря. Подивимось, що то буде. Що це буде? Я вже на одну хвилинку запізнююся, але це теж тут все поряд, недалеко від центру. Щось там у нас рятувальники. Так, окей, я закінчила, і хоча я більше відпочивала ці 2 години, відпочивала, чекали ми майже годину у лікаря, черзі спочатку, потім мадам я хвилин 15 чекала, тож на це пішла година, може, трошки більше. Потім ще в Алді просто я ходила за мадам трошки, трошки в кінці поприбирала, хоча вона не очікувала, що я ще щось встигну. О, дзвонять з бюро. Так, а з бюро мені дзвонять, хоча 13 хвилин тому в них робочий час закінчився, вони намагаються щось з'ясувати по моїх штрафах. Мої рідненькі. Бухгалтерка і моя шефіня щось цим намагаються вирішити.
Спочатку подзвонили, попросили продиктувати номер автівки моєї, тоді, а зараз дзвонять, що треба мені подивитись на цих папірцях якийсь там номер чи номер реєстрації цього штрафу, чи щось. Я там нічого не побачила, ні від руки написаного, ніяк. Тому не знаю, і я не взяла з собою, тільки що зупинилась, пошукала, вдома залишила. Тож зараз вона сказала, нічого, завтра вранці тоді, ну, пошукаєте, вранці тоді передзвоните, скажете. Є там щось чи ні, тобто вони все одно завтра зранку намагатимуться щось з цим зробити, я так розумію, хоч якось мені допомогти, чи принаймні спробувати. Ось така історія. Я не ну, в мене невелика надія, я думаю, що це навряд чи можливо. Але ж, якщо вийде, то вийде, це буде класно. Їду за Лією, їду додому. Ти втомилася, доць? Дуже спекотно. Ви класно погрались. А в школі як справи були?
Мамо, я завтра щось тобі покажу.
Добре. Вечірній вихід і виїзд на вокзал. На сьогодні вже остання моя поїздка. Продукти вже передала нашим друзям, заїжджали теж після роботи. Всі діти вдома, тож все йде за планом. Все, я на місці, потяг тільки приїхав. Ми з ним майже одночасно прибули.
Тебе тут тільки що не було.
Так, саме так. Друзі, ось таким вийшов влог, друга його частина. Дякую, що його переглянули. Якщо залишились запитання, побажання, <laughs> настанови, вказівки, навіть таке буває, то, будь ласка, не соромтесь, залишайте внизу під цим відео. Я вам вдячна, що додивились до кінця і поставили вподобайку, підписались, звичайно, на канал. Теж цього очікую. Зустрінемось, як завжди, в коментарях і в наступному відео. Бережіть себе, будь ласка, не втрачайте надію. Все буде добре. Бувайте!